Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово сьогоднішній день, і ми чули з послання, не перше з послання, там говориться, апостол Павло каже, що чую, що між вами є якісь непорозуміння, якісь роздори, і ви кажете, що я Аполлосів, я Варнава, я Павлів, я того, я того, я того. А потім він говорить, слухайте, та не Павло помер заради вас, не Аполлос спас вас, не Варнава врятував вас. Ні, а Христос той, який це все зробив. Відповідно нам, якщо до нас, це слово стосується також нас, то йде мова про те, що ти не маєш прив'язуватися до якогось служителя Божого. Ти не маєш прив'язуватись до якогось з апостолів, до священиків, чи єпископів, чи проповідників, чи ще до когось. Ні, тому що не вони тебе рятують, не вони, а Христос. Він помер заради всіх нас, Він врятував всіх нас. Відповідно, коли твоє серце не є прив'язане, або навіть не так, давайте, якщо є прив'язане, то якщо щось стається не так, і той самий, той, ким ти захоплюєшся, падає в гріх, наприклад, чи ти не можеш з ним вже спілкуватись, то й ти вже розчаровуєшся. А не треба розчаровуватись, бо ти в нього віриш, в Ісуса, а не в проповідника, а не в служителя. І навпаки, якщо ти не є прив'язаний, а свідомо приходиш сюди і розумієш, хто є хто, то відповідно твоє серце вільне. Вільне. То от, в апостолі ми чуємо, каже апостол Павло, що не прив'язуйтесь до служителів Божих, але в Євангелії в той самий час наш Господь показує щось також дуже важливе. Дивіться, ми маємо ситуацію, коли Ісус проповідує цілий день, всі втомилися, учні підходять і кажуть: відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Ми нічого не маємо, тільки 5 хлібів, 2 риби. Добре, я зроблю з цього їжу. Є ще насправді друге помноження хлібів, є ще друге подібне чудо, де було не 5 хлібів, 2 риби, а було 7 хлібів. І 7 тисяч, бо тут 5 тисяч людей, там було 7 тисяч. Тут в тому другому чуді, там хлопчик один мав оту поживу. Люди мали ту поживу. Це інше чудо і інше слово Бог хоче сказати. А сьогодні поживу мають учні. Не люди, а учні мають оцю невелику дріб'язкову поживу. Але учні, учні.
Наш Господь сьогодні показує і каже, чи може він напряму отих всіх людей, аби мана впала з неба і нагодувати? Та міг зробити без проблем. Міг зробити. Чи міг зробити, би перепелиці там почали летіти як в Старому Завіті і падати зразу? Та без проблем Ісус міг прямо це все зробити. Міг. Чи міг зробити, щоб кожен з людей там в кишеню собі раз і витягнув хліба? І рибу. І ще щось солоденького? Міг, звичайно, що міг. Однак ні, він поводиться інакше. Він тут каже учням, дайте ви, дорогі мої служителі, що ви маєте. То, що ви маєте, не те, що не маєте, а те, що маєте. Дайте свій час, дайте свої таланти, дайте своє вміння, дайте своє серце, дайте це мені, Ісусові, Богові. І я так помножу, що всім людям стане, не тільки вам, учні, а всім людям. Всім людям стане. Тому наш Господь сьогодні показує, що хоча ти не маєш прив'язуватись до священника, до служителя Божого, з однієї сторони, то з другої сторони, саме через них Бог хоче тебе нагодувати. Бог хоче дати тобі поживу. І ми розуміємо чудово, що йде мова не тільки про фізичну поживу. Він хоче нагодувати твоє серце. Він хоче влити любов, надію, радість, потіху, підтримку, зцілення і фізичне, і духовне. Він хоче це зробити через своїх служителів. І робить це. Давайте ще одну річ подивимося. Навіть дві. Скільки кошиків там вони зібрали? Може, хтось пам'ятає? 12. 12 апостолів. 12 кошиків. Через учнів я хочу це робити. Друга річ. В який саме момент відбувалося оце чудо помноження хлібів? Напевне, не в той момент, коли Ісус взяв ці хліби, уявляємо, взяв там хліб, навіть не знати, чи 5 взяв, може один взагалі взяв в руки фізично. І підняв очі, благословив цей хліб. І прямо в нього в руках стало, скільки, 100? Та він би не втримав. Банально. Він би в руках не втримав, він би впав. Що щось би не так відбулося. І це би точно зафіксовано би було. Не в момент, коли Ісус от оце благодарення робив, не в той момент. Можливо, в момент, коли вони їли, отак жують в роті, жують, жують і не можуть пережувати. Так багато того хліба.
Також, напевне, не дуже ні. Знаєте чому? Бо дивіться, 5 хлібів. Як навіть по маленькому кусочку дати 5000 людей? Навіть як по маленькому кусочку. Це також щось не дуже тут в'яжеться. Тому, ймовірно, оце помноження хлібів відбувалося тоді, коли учні брали цей хліб і ломили. Вони взяли, відломили, взяли, віддали там умовно четвертинку, а пригадую, що хліб то не такий, як в нас, не такий грубий, в них тоненький, євреї, тоненький хліб, такий як паляниця, велика паляниця. І от він взяв, відломив, там раз, два, три, чотири, відломив, а тут дивиться, і знов можна ламати, і знов відломив, і знов відломив, і знов відломив, і знов, і так стало всім 5000. Іншими словами, чудо помноження хлібів, чудо насичення відбулося в руках апостолів, в руках служителів Божих. Ось де чудо. Бог може напряму, але Він хоче через своїх людей це робити. Ще одна пожива тут йдеться, і я думаю, що ви зрозуміли. Це пожива тіла і крові Господньої в руках служителів, в руках священиків Божих відбувається оце помноження хлібів, божественного хліба тіла Ісуса і крові Ісуса. І священик дає, дає, роздає, роздає, а їжа ніколи не закінчується, і всі ситі. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас і кажеш не прив'язуватись, занадто не прив'язуватись до Твоїх служителів, до Тебе прив'язуватись, до Нього треба прив'язуватись. Боже наш, в той самий час ми дякуємо Тобі за Твоїх служителів, яких Ти нам даєш, яких посилаєш, тому що через них Ти дієш, Ти даєш, Ти втамовуєш нашу спрагу і Ти втамовуєш наш голод, Боже. Дякуємо Тобі, просимо Тебе, дай нам не прив'язуватись до них, але дай нам бути біля них і отримувати цю їжу. Амінь. Слава Ісусу Христу!